Напередодні Дня підприємця України у Сєвєродонецьку нагороджували кращих бізнесменів у різноманітних номінаціях «Підприємець року». Цьогоріч бізнесменам Луганщини є чим пишатися. Вони поповнили обласний бюджет на вісімнадцять мільярдів гривень, а це половина вартості реалізованої продукції Луганщини і сто тридцять шість тисяч наданих робочих місць. І сєвєродонецькі підприємці не виключення. Це зазначила заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лішик під час вітального слова.
Ви забезпечуєте конкурентоспроможність регіону, ви розвиваєте і впроваджуєте бізнес в найвіддаленіших куточках області. А головне, ви підтримуєте і розвиваєте економіку тих районів, які сьогодні знаходяться на лінії зіткнення. І, незважаючи на небезпеку, ви годуєте, ви надаєте побутові послуги, лікуєте і робите все, щоб люди відчували надійну опору в бізнесі і в розвитку району.
До поздоровлень долучився і міський голова Валентин Казаков.
Я вам всем желаю действительно бодрости, не унывать никогда и быть настоящими предпринимателями. Успехов, удачи как предпринимателям. А в общем, счастья и мира – это самое главное для нашей страны, для нашего региона. Спасибо вам большое.
Представники міської влади та інших виконавчих установ нагороджували переможців у двадцяти номінаціях. Серед них кращим магазином канцелярського приладдя визнали «Канцлер». Директор Ігор Зорік зазначає, що за десять років своєї роботи магазин здобув багато друзів, як серед клієнтів, так і серед підприємств, з якими плідно співпрацює.
Есть такое предприятие «Папирус» киевское, которое э, мы имеем у них даже золотую карту, то есть мы с ними сотрудничаем около десяти лет, это даже, наверное, больше до того, как от, до открытия магазина. И вот даже приятно то, что тот менеджер, который начинал с нами и предлагал свой товар, сейчас уже там генеральный директор, то есть он вырос, да, ну, да, то есть как-то вот это одно предприятие, которое, то есть есть много предприятий, с которыми мы, то есть бываем у них в гостях, да, приезжают они к нам. То есть мы посещаем практически все выставки канцелярских товаров в Украине. То есть, наверное, ну, может, последний там год пропустили, а до этого, в общем-то, все посещали. Люди должны оценивать. Если люди ходят, если люди покупают, если люди рады этому магазину, значит, мы сделаем все правильно.
Кращим закладом творчого та освітнього розвитку для дітей визнали сімейно-спортивний центр «Магма». Керівник центру Лариса Стан вважає, що здорова та дружня сім'я – запорука будь-якого суспільства. І в цьому напрямку вихованцям центру є чим пишатися.
Дети приходят к нам заниматься, за ними приходят их родители, и мы одной большой дружной семьей э, занимаемся спортом, танцуем, рисуем, интеллектуально развиваемся, физически развиваемся, всесторонне. Мы были во многих странах, мы участники и победители очень многих международных конкурсов. Мы были в Будапеште, мы были в Праге, мы были в Германии, мы были в Риге. Ну, я Россию, Белоруссию, <laughs> Украину даже не буду считать. Вот. Плюс а, у нас есть шоу-балет, который Уже, наверное, знает весь мир, мы объездили уже все полушария, и в данный момент тоже они находятся за границей. И плюс наши детки. Наши детки участвуют во всех мероприятиях, во всех городских, областных. Куда нас приглашают, мы всегда рады показать свои таланты.
Акробатичними номерами і запальними танцями вітали присутніх і інші творчі колективи міста, зокрема ансамбль бального танцю «Еврика».